Міланка, ти маєш хвилинку?
Що? Маю.
Я зараз почну речення, а ти його продовжиш.
Ну, давай.
В моєму дитинстві воно звучало трошки по-іншому. Я хочу почути, як воно звучить в твоєму дитинстві, добре?
Угу.
Ти мені все життя
Допомагала.
Не будеш мене слухати, підеш жити.
Сама.
В кого ти така?
Маленька.
Можеш іти?
На двір.
Зараз тато прийде з роботи і.
Повечеряємо.
Якщо тобі зі мною не подобається, то.
То мені з тобою подобається.
<laughs> Класно. От повернемося додому і.
І пограємо.
Супер. Це все. Молодець.